Комфорту і SOCCA сьогодні на Гідропарк Арені розпочинається у нас черговий ігровий день, п'ятий вже у суперболі чемпіонату України доводити і собі. Ну і, власне, треба ж реабілітуватися в очах своїх прихильників. У воротах грає Влад Закорський, перший номер, дев'ятнадцятий номер Денис Галицький, сорок четвертий Ярослав Валах, тридцятий Артем Марчук. Гошкодеря, Гошкодеря проривається по флангу, віддає Гошкодеря, і є у нашому поєдинку перший забитий м'яч Ігор Солдат. Ігор Солдат відзначається на тринадцятій хвилині зустрічі з передачі Гошкодері. один нуль. Друзі, ось так. один нуль. Фіксуємо асист від Гошкодері. І гол, власне, Ігор Солдат забив. Тримався Райт. Одному вдячні за цей поєдинок. Ну, дійсно, дійсно, є за що бути вдячним.